Піднімати руку, руки немає. Перше, що перше в мене була на думка, що руки немає. Думаю, як я футбола буду грати, я ж воротар. Потім дивлюся, ні, рука є, але не піднімається. Ага, перелом, значить переломило мені руку.
Так, старший сержант Національної гвардії України Роман Зорій на позивний «Стелла» пригадує найскладніший бій в Кремінній, що на Луганщині. Від кровотечі, каже, його врятувала міна, яка, додає, завдала шкоди, але припікла рану. На запитання, що запам'яталося з першого бою, відповідає так.
Дружність хлопців, кулак один. Що ніхто не, не, не як то каже, не дрогнув, нічого, не відступив. Тим більше, що ми по рації, ну я як кажу, в старшій групі, я по рації почув, що в нас вже там є двохсоті, якого пацани, за тих пацанів ми мусимо відомстити.
Роман Зорій каже, тоді вперше вийшов на нульовку. Бій тривав три доби.
Так три доби без сну, без їди. Ну як, їда була, їсти не хотілося просто-напросто. Хлопці мене заставляли, я, я зараз дивуюся, як то я міг три дня взагалі то щось не, не, не поїсти. Чи я був готовий до того? Вистрілити в людину? Людина от з такої тихої, як зараз, погоди, і попадає в таку, як вона себе поводить. От нас це навчали, це, це психологи, психологи, ті, які займалися з нами, вони розказували, що може бути така ситуація, може такое статися. Ми, як командири, це в собі вникали, ми мусили людей підтримувати. Підтримати десь словесно, десь пісню заспівати.
Роман Зорій каже, дуже вдячний своїм побратимам та командирам, адже без співпраці на війні неможливо вижити.
Пума, лев, тигр. Це всі хлопці, от не такі, бачите, які вони собі позивні понабирали. Понабирали такі тверді. І за командирів хочу сказати, дуже є хороші командири. Командири є хороші, такі пацани, що позивний Гапон, командир роти. Я Юру знаю, бо ми в Вараші були разом. От я за нього хочу сказати, що це погано, що так сталося, але він хлоп з великої букви. Я от з ним готовий йти зараз, в будь-який бій.
Повномасштабне вторгнення військовослужбовець Роман Зорій зустрів в Іспанії, де на той час працював далекобійником. Як розповів Суспільному, одразу повідомив керівництво, що вертається в Україну, бо вдома війна. Додає, боротьба за незалежність рідної країни у нього в крові.
Колись бабуся розказувала, як брат в Бандерівцях був, як захищав свою Україну, як вона казала, ніколи не вір москалям. Москалі – це зло, тому що вони це все відчули нас тут на, на своїй шкірі. Як забігали, як заходили до хати, як викидали, як на Сибір відправляли. Син поступив так, як і батько. Він пішов захищати свого сина і зараз служить теж.
Зараз Роман Зорій проходить реабілітацію в Калуській районній лікарні.
А то, що я повернуся, це однозначно я повернуся.
Повернуся, повернуся до своїх хлопців. Будемо далі служити до, до перемоги, до самого кінця.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківщина.